До війни я працював, конюхом працював, Мавка там була, Сережа, були коніки. По утрах ми всегда рано вставали, в шість утра ми вже починали коли їх там давати їм корма, там сіно, кому там м'яти я вез.
Дні народження ми дуже завжди весело справляли. Завжди я випікала торт.
Поездки, отдых на, на море, на рыбалку кругом. Как бы, ну, все время куда-то ехали. Детвору вывозил, семью и как бы сам рыбачил.
У мене буквально сім місяців, як народилась дочка найменша. Не очікували, просто ніхто не очікував цього всього. І те, що сталося.
З перших днів все, все летіло на нас, літаки і всі снаряди, все, все летіло через нас. І мене під час окупації загинув батько.
Просили, дайте я заскочу, хоча б відкрию, щоб коней випустити. Все кошара згоріла, в общем, не, не, не залишилось нічого. Одні воспоминання.
Ці події перевернули все моє життя. Це стало або чорне, або, сі-, або темно-сіре.
Це для мене був біль, так як я не знав, що, що коїться з моїми рідними, близькими, де, де знаходяться мої діти. За весь час я про них нічого не знав. І я дуже хвилювався. Ну, це дуже жахливо.
Приїжджають вони з дуже великими проблемами по здоров'ю внаслідок травматичного досвіду. Це і, і високий тиск, і травми голови, і травми хребта, і безсоння, і депресія. Як правило, в кожної людини більше двох-трьох розладів здоров'я, причому гострих.
Друг сказав, що є така. Ну, ну ми созвонилися, якби всі, і ми втрьох і приїхали сюди. Надали нам і медичну допомогу, і психологічну допомогу, і, і надали навіть додому, як від'їжджали нам, і ще що, і, те, і навіть і таблетки.
Полная диагностика. Это самое как бы ценное. Ну, все процедуры прошли, ка- какие есть, там, ну, и ка тэ, и эм эр тэ, и, ну, все, и рентген, и все ж попроходили. После диагностики узнал, что как бы опухоль на почке, там, на такое. Ну, то есть я не знал про это.
Сама більша допомога – це от, психологічне розвантаження.
І наша допомога в певний період після таких тяжкого травматичного досвіду, який людина отримує, вона допомагає їй, людині справитися з цим досвідом і жити далі.
Допомогли е, матеріалами і інструментом, які завдяки МОМ придбав я, от, то відбудовую будинок.
Мені дали котла. От я кожен рік боялася зими, бо в мене старий котел, він був в аварійному стані, і ще дуже мені допомогли, дали швейну машинку. Я побачила життя в різних кольорах. І ще хочеться щось робити, щось далі створювати.
МОМ надав мені електроінструмент, електрорубанок, фрезер, бензопила, компресор. Те, що я хотів займатися, ну, по деревопереробці, виділувати різні шкафчики там, чи якісь полочки. МОМ надав мені таку можливість. Це треба підтримати людей, такі, які прийшли в це пекло, так що це дуже треба.
Була така страшна зима, і нарешті прийшла весна. От, я думаю, що буде все добре.